Radio UA Chicago.
Слухачі Radio UA Chicago, сьогодні в нас виїзна студія, і це спецпроект "Між нами дівчатами" з Лікою UA. Вітаємо тебе, Ліка.
Привіт, Діма, привіт усім слухачам і <laughs> глядачам.
Новий досвід.
Сьогодні у нас новий досвід, і сьогодні ми будемо торкатися дуже цікавої теми.
Дуже цікава тема. Тема, яку обирала ти, тема, якою ти мене переконувала, що от її потрібно взяти. Вона є важлива, тому що от почнеться новий навчальний рік. Пояснюй тепер чому. Чому така тема?
Тема про батьків і як вони ставляться до навчання своїх дітей. Наскільки треба хотіти чи бажати від дітей того, щоб вони гарно вчилися, як на них тиснути чи не тиснути, і про це будемо сьогодні говорити. Це важливо, тому що 1 вересня на носі в Україні, і це завжди стрес для батьків, особливо для нас, матусь.
В Україні. В Америці трішки по-інакшому. Давай зразу розставимо все по своїх поличках. Ти є мама, в тебе є дитина одна?
Так. У мене є двоє діток, але один з них 13,5 років, якраз підліток, восьмий клас.
Двоє дітей.
Тому я відчуваю протягом цих, знаєш, років шкільних завжди напередодні так само стрес. Можу поділитися з нашими слухачами і глядачами власне своїм досвідом, як не створювати, знаєш, не перетворювати свято 1 вересня на якесь суцільне жахіття.
Це ж свято, яке жахіття, про що ти говориш, Ліка? Але дивись, у мене дітей нема, а це означає, що в мене стресу немає. Тому я тебе уважно слухаю, чому діти дорівнює стрес.
Ні, діти не дорівнює стрес, а от як батьки ставляться до того, що діти будуть робити в школі. Ну, по-перше, знаєш, в Україні підготовка до самої школи ще починається, напевно, за місяць. Ну, в принципі, це залежить від батьків. Тобто я завжди була сумлінною мамою, я десь за місяць вже готувала там зошити, все приладдя, там навіть просила сина вдягати обкладинки на книжки, якщо він вже їх одержав, на зошити.
Угу.
Ну, я дуже люблю порядок, насправді. От, так що в мене це все було спокійно, це не відбувалося в останній день, коли там всі біжать купляти ті самі зошити, одяг, взуття і так далі. Але для мене це все рівно був стрес. Стрес чому? Тому що і в більшості батьків хочуть, щоб їхні діти гарно вчилися. От ти гарно вчився в школі?
Чи я гарно вчився? Знаєш, ні. На початках ні, а потім так. І без будь-якого контролю батьків я якось сам усвідомив, напевно, хтось підібрав до мене чи слова, чи не знаю, чи знайшов правильне пояснення, чому важливо вчитися. Десь до класу третього, четвертого я навчався в школі, сільській школі, буквально декілька метрів, 5 хвилин вранці встаєш перед заняттями, йдеш собі, встигаєш. І на четвертий клас Майже по своєму бажанню переїхав до районної такої вже школи, ліцею, та більш просунутої, з різними математичними нахилами.
Більш просунутий.
І там вже батьки були далеко. Там вже ти сам по собі, там вже йде процес виживання, там вже ти людина, точніше дитина із села виживає в диких умовах людей, які серед так званих міських.
Серед міських, так?
Ну, це був район, зовсім не міський, але вони про це ще не знали. От, і ти виживаєш. Це проходження через булінг, це проходження через те, що ти постійно чужий. Це боротьба за кожну якусь, знаєш, кожне місце в класі, боротьба за увагу, боротьба за все. І це дуже тебе виховує і так, не знаю, загартовує, так, я це слово.
Загартовує. Підготовлює до дорослого життя.
Та, і там же батьки були, скажімо так, зайві, в тому плані, що ти сам по собі лишаєшся. Батьки просто чують від тебе те, що ти їм розказуєш після занять.
Сам несеш відповідальність практично.
Тому, власне, перший рік такий був адаптації, як, що, до чого, це боротьба. А потім ти вже розумієш, що якщо ти сам не будеш за себе відповідати, ти сам не будеш вчитися, то з тебе нічого, по суті, і не вийде. І плюс конкуренція включається, ти хочеш постійно довести, що ти не гірший за когось, що ти можеш, ти хочеш досягати результатів, ти хочеш, щоб тобою пишалися, ти хочеш, щоб батьки про тебе чули лише хороші новини. Тому, власне, мене ніхто ніколи не контролював, це не перевіряв домашнє завдання, не...
Ніколи, навіть в початковій школі.
Початкові, так, перші три класи, а потім, коли вже перейшов в гімназію, там вже більше сам по собі.
Угу. Батьки тобі казали колись такі слова, що от, сину, треба вчитися, важливо, щоб ти мав гарні оцінки, старайся і так далі.
Їм приємно?
Це їм приємно. І ти хотів задовольнити цю їхню потребу?
Батькам приємно. Та, напевно, десь підсвідомо. Та всі діти хочуть, щоб їх похвалили, всі діти хочуть добитися якогось, не знаю, визнання з батьків, що вони тут взагалі навіть зараз, напевно, можливо, ти зі мною не погодишся, тобі неприємно буде, якщо батьки тобою будуть пишатися, якщо батьки кажуть, боже, яка в мене золота дитина, яка вона молодець.
Ну так, звичайно, але я тобі хочу, до речі, сказати на рахунок цього. Якщо це відчуття бажання задовільняти чиїсь потреби, чи ось такі, так, тобто, що про мене подумають, хочу, щоб мене зайвий раз похвалили, от я шкіру вилізу, але зроблю там то домашнє завдання, не буду спати півночі, буду писати той твір, чи якісь такі речі, тобто в шкоду своєму здоров'ю, так, або, як кажуть, здоровому глузду, тільки від того, що ти залежиш від думки чи вчителя, чи батьків, чи просто ти хочеш сам собі начебто довести, це породжує такий Комплекс відмінника.
Є таке. Але і потім його дуже важко позбутися, цього комплексу. Знаєш, жаль,
Ми його несемо навіть в доросле життя після цього.
та, перфекціонізм, комплекс відмінника це є. Це дуже заважає жити.
У мене, я хочу сказати, що в мене був цей комплекс, і я не так давно його позбулася. І хочу сказати, що ще навчаючись в університеті, це, ну, я не знаю, це було щось неймовірне. Я настільки переживала за те навчання, я сиділа там день і ніч в тому університеті, я вчила все, що можна. Я дуже хвилювалася перед іспитами, перед всім. Я стільки здоров'я, знаєш, собі <laughs> зіпсувала, можна сказати, тільки через те, що я настільки хвилювалася, і тепер я на це все дивлюся зовсім іншими очима.
<laughs> Віддала.
Тобто, коли, мабуть, в тебе немає в житті більших пріоритетів, ти визначаєш собі пріоритети в житті.
Пріоритети, то.
Та, цінності. Тобто ти потім вже з часом розумієш, що цінності – це твоє здоров'я, це твоє життя, це твої близькі, твої рідні. Якісь отакі речі, що це є справді цінні, і за це варто стільки хвилюватися, але точно не за навчання.
Я би так само, знаєш, зараз аналізуючи, вже зовсім по-інакшому дивишся на цю ситуацію. Зараз, напевно, вже боротьба б йшла не за оцінки, а боротьба не йшла би там за якісь медалі, похвали, боротьба б йшла за самі знання. Тому що це є найцінніше в школі. І якби зараз була така можливість піти в школу, знаєш, зовсім по-інакшому все було, категорично по-інакшому.
Повернутися, відмотати час, так?
Не було би вже там, знаєш, сором'язливості і всім бажання догодити. Було би чітка позиція, було б багато запитань, було б багато запитань, було б багато дискусій, багато піднятих рук.
Я прийшов вчитися, я буду вчитися.
Знаєш, як в школі ти боїшся підняти руку, щоб, не дай Бог, там щось не то сказати, над тобою не посміялися. Зараз ні, зараз є бажання вчитися, але вже немає тої, знаєш, якоїсь того часу і тих умов, щоб так вчитися, як тоді.
Ну так. Я тобі хочу сказати, що я першу трійку одержала в 4 класі, в зошиті просто якісь елементарне, не пам'ятаю, домашнє чи що. Це була катастрофа. Мою маму викликали з роботи. Тоді ще не було мобільних телефонів. Їй телефонували на робочу, що прийдіть, вгамуйте свою дитину, тому що в неї просто істерика. Це для мене був просто треш. І моя мама завжди мені казала, я тебе не буду сварити за погані оцінки, я буду тебе сварити за те, що ти за них плачеш. <laughs> У мене от таке якесь було відчуття, і я знаю, що це дуже негативно справді впливає на особистість. Тому, в принципі, я від своєї дитини стараюся не вимагати, там, щоб ти мав з усіх предметів гарні оцінки. Тому що мені здається, що нормальна, здорова, адекватна дитина, вона не може з усіх предметів одинаково бути успішною.
Так.
Тому я, наприклад, була відмінницею, але чесно, відверто зізнаюся, що математика, хімія, фізика, такі точні науки, це для мене був якийсь Це було таке випробування. Я настільки багато тратила на це своїх зусиль і сил, і часу, що я тепер думаю, навіщо? У мене класно вийшла українська мова, література, тобто те, що, в принципі, мені знадобилося в цьому житті, так, тому що
А чому особливість Америки взагалі людей в Штатах? Те, що вони фокусуються на тому, що в них виходить, і посилають туди всю свою енергію, всі свої ресурси. А ми хочемо бути ідеальні всьому. Тут є свої також плюси, те, що ми можемо щось поремонтувати в будинку, ми можемо самі деколи масло в машині замінити, ми можемо щось там ще, знаєш, таке, та, життя вчить.
життя вчить наших людей більше, знаєш.
А тут люди конкретно фокусуються: окей, у мене виходить математика, фізика, все, я йду в тому напрямку.
Значить, я буду найкращим в математиці.
Та, а все решта я найму людей, мені вони зроблять. Ну, тут, знову ж таки, з одного боку, добре.
Найму людей треба заробити ті кошти, щоб їх найняти.
Для того люди фокусують весь свій час, всі свої ресурси. Вони хочуть бути номером один. І я думаю, що доля правди в тому є, і це досить непогана стратегія.
Тобто ти думаєш, що нам в Україні треба більше, мабуть, фокусувати дітей на тому, що у них виходить. Тобто визначати, робити якісь тести, мабуть.
Людина не має бути ідеальна. От так, як ти дуже гарні слова сказала, що моя дитина не може всюди мати 5. А ми вимагаємо від того, щоб діти мали всюди 5, бо ми хочемо це, батькам потрібно це.
Це, мабуть, свою якусь, знаєш, самолюбство більше задовільнити, я думаю.
Так. Дати певний час, рік, два, не знаю, три, провести якісь соцопитування, скільки часу потрібно для того, щоб дитина собі розставила пріоритети, і потім вже більш сфокусувати дитину на технічний, на гуманітарний напрямок або на ще якийсь інший напрямок, і там вже дати їй.
А як ти ставишся до того, що дуже багато батьків зараз хочуть, знаєш, от посилають дітей там на той гурток, на той, на той, на той. Тобто, крім школи, ще є дуже багато навантажень за межами школи. І чи це правильно, чи це, можливо, просто треба дати дитині бути дитиною і ну, якийсь трошки відпочинок, так, щоб її не заганяти.
Знаєш, мені важко відповідати, тому що я не є батько.
Як ти до цього ставишся? Ну, як би ти робив? Чи тобі без, ну, свого, мабуть, досвіду якогось?
Як би я робив? Потрібно дати дитині шанс попробувати різне, але не потрібно її заставляти то робити тільки тому, що тобі хочеться.
Тобто не тиснути.
А якщо поговорити з дитиною, звісно, не кожна дитина буде йти на цей контакт, не кожна дитина буде так відкрита, та давай спробуємо, що мені не сподобається, я то кину. Але загалом, 3 місяці, умовно кажучи, півроку, хтось каже півроку, дати дитину на якийсь гурток. Якщо вона після півроку говорить: "Ні, тато, я не хочу то робити", окей, твій вибір, йдемо далі.
Ти знаєш, мене ніколи в дитинстві ніхто нікуди не відправляє на які гуртки. Я це робила сама. Тобто я десь почула там гурток баяну, я пішла на баян. Там на скрип. Ну, уявляєш, мене і баян. Я взагалі була дуже маленького зросту.
Я тебе дуже, дуже уявляю з баяном.
Там в мене одні вуха <laughs> стирчали і ноги, все, що я могла. В принципі. Але мені було цікаво до певного моменту. І знаєш, мені не вистачало наполегливості. Тобто, ось, ну, коли ти вже пішов, і тобі треба докладати зусилля, так, тобі треба вчитися.
Ну, а якісь там лінощі, якісь дитячі, знаєш, такі речі. І мене, в принципі, ніхто не заставляв, і тому я постійно, постійно щось міняла і пробувала. Ну, зрештою,
А знаєш, має бути час дитини і для себе, просто для дитинства. Це важливо.
пограти з друзями, провести час на вулиці, правда.
Подуріти, та.
Тому що зараз дуже діти зациклені на своїх гаджетах, на інтернеті, на інтернет-спілкуванні. Я дивлюся так само, що їм простіше сидіти, спілкуватися в мережі, ніж за цей час можна зустрітися. Тобто вони можуть жити поруч, але кожен сидить в своєму якомусь уявному світі, вони спілкуються, але не зустрічаються, немає тактильного, розумієш, якогось такого спілкування.
Це взагалі інакша тема. Я думаю, наступного разу можна буде її більше взяти, обговорити, це життя офлайн, яке воно зараз в 21 столітті, тому що його як такого то майже і немає.
Ну, для мене важко збагнути, як можна, наприклад, дитині, підлітку не хотіти піти в басейн. І він обирає комп'ютер, ніж піти поплавати в басейні.
Можна на комп'ютері піти в басейн, не знаю, пограти Сімпсони, піти персонажем в басейн. Ну, це таке, це вже реалії. Знаєш, за школу ще важливо згадати такий нюанс, що предмети добре, добре вивчати якісь науки, але ще в школі ми навчаємось співпрацювати з іншими.
Комунікувати.
Комунікація, колаборація, всякі компроміси, оці три К, ці три основи, на яких будуються відносини в подальшому в житті, вони в школі також фундамент їх здобувається. Коли ми щось не знаємо, це добре, це нормально, в когось попросити тобі допомогти, а в когось списати. Таке життя, ми ж не можемо все самі, треба вміти, і це найважливіший навичок, от зараз аналізуючи в школі, в університеті, ось вміти вийти з ситуації.
Треба вміти викрутитись. Скажи, що двієшники, ну, ті діти, які, ну, не дуже добре вчилися, так, у житті досягнули дуже багато високих успіхів у бізнесі і так далі, тому що вони звикли.
Лінь – це запорука прогресу, про це всі говорять.
Ну так, тільки ліниві люди винайшли всі винаходи, так, щоб собі життя трішки полегшити. І я з цим цілком з тобою згідна. І ще дуже важливо навчитися, мабуть, не так саме навчання, як процес навчання, тобто організувати себе, організувати своє робоче місце, навчитися оцю лінь свою долати, так, небажання, ой, та я не хочу, мені там, але треба.
Так.
Тому що ми в житті боремось з цим щодня.
Ти коли в школу приходила, ти відразу сідала за уроки, а потім мала вже свій вільний час, чи навпаки, ти перше відпочивала, а потім вже в кінці.
І ти знаєш, я ж кажу, я не є найкращий приклад, мабуть, для цього, тому що я дуже була відмінниця, я дуже старанна, я дуже переживала за все, у мене все мало бути чітко. Я пам'ятаю досі, що я приходила, знімала з себе форму, тоді була форма, вішала її.
У вас в формі ходили? Всі були однакові в школі, так?
Так.
У формі до певного часу. Потім вже в старшій школі, здається, не було цієї умови, але все ж таки. І приходила додому, обідала і, до речі, що хотіла сказати, я відпочивати лягала. Тобто моя нервова система.
Відразу після школи?
Так, я лягала на годинку відпочити, для того, щоб потім встати і на свіжу голову робити домашнє завдання. До речі, батькам так само треба враховувати особливості своїх дітей, тому що є, як ми знаємо, холерики, сангвініки і так далі. Тобто темперамент, види темпераменту, фізичні якісь особливості, тобто для сови, жайворонок, так? Тобто комусь зручніше робити домашнє завдання зранку.
Ну,
Тобто можна раніше прокинутись перед школою і зробити це. Сові, звичайно, простіше ввечері це робити. Це так само треба враховувати, і це допоможе, знаєш, зберегти стосунки батьків і дітей, і не перетворювати весь цей процес навчання в якусь суцільну боротьбу один з одним, тому що справді це дуже важко, особливо нам, жінкам, дуже важко, як мамам. Тому що якщо ще є діти, наприклад, ще є чоловік, є інші обов'язки, там домашні справи, робота, ти все це тримаєш в голові, кому що треба. І ще плюс навантаження зі школи. Чим мені подобається американська школа, я навіть не відчула початку нового навчального року. <laughs>
а він от-от вже починається за 2-3 дні.
Він уже почався.
Він вже почався.
У мене 2 тижні вже мій син навчається в школі. Тобто вже процес пішов. А я навіть цього не дуже відчула. І це, мабуть, вперше, коли.
В чому різниця? Розкажи більш детально, можливо, нашим глядачам, слухачам, в чому різниця між для тебе, як для мами, між школами українською і американською?
Ну, по-перше, немає цієї великої кількості різного приладдя, яке потрібно, так? Тобто навіть ті самі книжки відсутні, там є у них їхні шкільні комп'ютери, які вони з собою носять, там вся інформація, вони на них працюють. Так само не потрібна величезна кількість зошитів, вони там матеріали роздруковують, вони це опрацьовують так само на комп'ютері. Ну, там лінійка, зошит, це так, але це не в якійсь такій великій кількості. Змінне взуття, в принципі, спортивний одяг – це все, що потрібно. І все. І немає лінійки святкової. Не знаю, можливо,
Важко було звикнути, що немає лінійки, немає такої урочистості.
чесно, навіть не знаю, що тобі сказати. Тут, мені здається, в Америці дуже бурхливе життя, і люди, ну, більшість батьків, мабуть, не мали би можливості піти посвяткувати Це свято в школу разом зі своїми дітками. Це у нас в Україні більш лояльно ставляться, тобто можна піти там відпроситися з роботи чи та день знань, і це враховують.
День знань, велике свято.
А тут такого немає. Тут ти повинен працювати, і я думаю, що діти би засмучувалися. Я думаю, що вони вже всередині в школі якось там у них це відбувається, і вже серед них більше, і дирекцією школи.
А як адаптація самої дитини відбувається? Тобто вона потрапляє абсолютно в англомовне середовище, в переважній своїй більшості, там деякі, можливо, іспаномовні. І важко, знову ж таки, бути на рівні з всіма. Чи ти якось підготовлювала свою дитину до навчання?
Ну, дивись, я ніколи, чесно кажучи, не думала, що я опинюся у Сполучених Штатах Америки.
Ніхто не думав.
Та, <laughs> ні, ну, знаєш, ні, є люди, які планують, які мріють, там, хочуть потрапити за кордон і так далі. У мене цієї мети ніколи не було, але я завжди хотіла, щоб моя дитина вчила англійську мову. І я з першого класу максимально намагалася, крім того, що він навчався в школі, він ще вивчав польську мову, крім української і англійської.
Угу.
Він постійно за межами школи вивчав англійську досконаліше, тобто різні курси він постійно їх вивчав. Хоча він мені тепер каже, що це не так було важливо, те, що я там вчив, я не дуже розумів, навіщо воно мені. Але коли тут я вже потрапив сюди до школи, я зрозумів і вже почав розмовляти, тому що я потрапив в середовище. Я думаю, що тут все ж таки, знаєш, це дитячий такий, навіть не знаю, як це слово назвати, але що він трішки лукавить, знаєш, <laughs> тому що я думаю, що все ж таки запас слів і там правильна побудова речень і так далі, воно все рівно десь відкладається, тим паче, що, ну, протягом такого довгого тривалого часу він це робив. Тому йому було простіше адаптуватися, я думаю, він є тим більше адаптаційні класи, тобто так, вони не потрапляють.
Навіть таке. Це підготовчі якісь курси, чи то клас є рік перед.
Ні, це класи, де до, так як ти сказав, і мексиканців, так, і до інших людей, які приїжджають з різних країн, вони потрапляють в ці класи, і там уже на певному рівні з ними проводять, вивчають вони мову там і так далі. Ну, вже дивляться, яка успішність і куди кого розподіляють, там, якщо все гаразд, значить можна.
Угу.
Ну, слава Богу, якось я дуже хвилювалася з цього приводу, як він чи не буде відставати, тому що в Україні в нього було, ну, успіх був, звичайно, у школі, але, чесно, заважали лінощі.
Ти зараз довіряєш своїй дитині навчання? Ти відпустила?
Я завжди довіряла. Я ніколи не перевіряла домашнє завдання, ну, хіба там дійсно от початкова школа, так, я могла просто пояснити, що він має зробити в цих завданнях, і казала, якщо тобі буде щось незрозуміло, ти можеш до мене звернутися, я тобі можу підказати, що робити, направити тебе, але за нього я ніколи цього не робила. І з класу третього я взагалі навіть не дивилася ні в зошити, ні в книжки, як він склав свій портфель. Він з першого класу сам ходив до школи і зі школи.
Це важливо, щоб дитина була самостійною вже з такого малого віку.
Привчалися до того, що вона сама.
Так, тому що любов, в принципі, наша батьківська до наших дітей полягає в тому, щоб максимально адаптувати дітей до реалій нашого світу, щоб вони максимально могли дати собі ради. В цьому полягає любов. А не коли ти над дитиною трусишся і це не роби, це не роби, і потім дитина потрапляє в світ. Я тобі взагалі хочу сказати, що у нас ну, жінки виховують переважно, так?
Переважній більшості.
Дома це мама, а може бути ще бабуся. Приходять до школи хлопці, так само вчитель, вчителька в більшості.
Знову ж більшості. Так.
Дома мама каже, будь чемним, класним, там не роби це, стій, отак. Ну, так як і люба мама хоче порядок, так? Тобто вона вже якось обмежує свого сина. Потім вчителька так само хоче, щоб дитина була чемна, сиділа, слухала. Ну, бажано, щоб робила те, що їй там говорять, і особливо там, так як ти кажеш, що зараз було би багато запитань і дискусій. Вчителі це теж не всі люблять, дуже мало справді вчителів, які це підтримують. І кожен раз отак жіночі, так, з жіночої сторони на хлопців є якийсь такий вплив жінок, що от вони їх муштрують. А потім, коли 11 клас, кажуть, ну все, хлопче, давай, ставай чоловіком, та, ставай чоловіком.
Далі сам. <laughs>
А звідки в нього буде ця навичка?
Так. Знаєш, давай ще на завершення поговоримо про такий процес в Америці, про таку функцію, опцію, не знаю, як homeschooling, коли дітей батьки до школи не віддають, а беруть на себе відповідальність їх навчати.
В Україні теж є таке.
В Україні теж таке є?
Так, оскільки був ковід, і зараз можна так само йти на індивідуальне навчання вдома, чи там просто онлайн навчання, ти можеш з класом, але онлайн займатися. Насправді це все дуже важко, але наші вчителі, їм великий респект, тому що вони, коли потрапили з тим ковідом в таку ситуацію, їм просто треба було вивчити. Ну, не всі ж так знали ці програми комп'ютерні, і як це все робиться, і це справді це дуже важко. Як це організувати, ніхто цього не знав, але вони дуже швиденько це все зробили і навчилися. Це я собі пригадую нашу вчительку Наталю Михайлівну, яка просто, ну, вона дуже велика молодець, що вона дуже зразу включилася і навчилась робити те, що ніколи не робила. І ковід нас заставив до цього, і люди мали можливість навчатися, дітки, так?
Життєві обставини нас так заставляють,
Так, тепер війна так само.
ковід, війна.
Не знаємо, як буде далі, чи діти будуть навчатися очно, чи через інтернет, чи як це має відбуватися. Так само, де мають бути під час повітряної тривоги в Україні. Це все дуже складно.
Колись, пам'ятаю, бабусі, дідусі розказували про те, як вони проживали свої роки молодості, дитинства, і ти так згадуєш їхні слова і думаєш, який жах був. Але зараз нічим не ліпше для наших дітей.
Ну, просто в цих умовах.
Те ж саме. Війна, ковід, повномасштабна війна, і діти під час цього всього вони ростуть, вони навчаються і вони будуть майбутнє нашої країни. Тому взагалі важливо навчатися, важливо адаптуватися і важливо довіряти. Так само, як ми говорили минулого разу про довіру у відносинах, про те, щоб спілкуватися, так само має бути довіра до дитини.
Так діти, вони ж як губка вбирають те, що відбувається в сім'ї. Вони насправді треба не дітей виховувати, а себе. Тому що вони дивляться, так, вони дивляться на приклад.
А діти просто будуть вчитися від тебе.
Як ти можеш вимагати від дитини не сидіти в гаджетах, якщо ти сам сидиш, та, чи там щось робити, чи не робити, і якщо ти сам цього не дотримуєшся.
Красавці.
Тобто, якщо ти там, не знаю, в сім'ї хтось палить чи так далі, то дитина, я думаю, що в підлітковому віці має всі шанси до того, щоб почати палити. Чи там ще якісь інші. Спортом, якщо ти не займаєшся, чи навпаки ти займаєшся спортом, ти показуєш своїй дитині приклад.
Завжди важливо показувати гарний приклад. Цікаво, що наші глядачі, слухачі думають про те, як варто виховувати дітей. Чи
Можливо, у когось є якісь свої ідеї. Мені здається, що тут немає одного якогось правила конкретного, знаєш, але є якісь золоті правила, які дійсно працюють, які перевірені, мабуть, людьми часом, а так, щоб загально якісь правила, я думаю, що цього немає.
поради. Ну, пишіть в коментарях, телефонуйте нам в студію, номер ви пам'ятаєте. А наступного разу, я думаю, ми з тобою поговоримо про життя офлайн в 21 столітті, чи таке можливе, чи воно взагалі існує, і чим займатися.
І чим займатися взагалі так?
Так. З вами була Ліка UA, наша спецкореспондентка, наша співведуча програми, рубрики «Між нами дівчатами», та я Дмитро Галан, її сушеф в цій кухні сьогодні.
Сьогодні у нас так.
Та дякуємо, що були з нами. Дякуємо тобі, Ліка, що погодилася на таку імпровізовану студію. От, останні дні літа.
До речі, дуже цікаво. Це такий досвід.
Останні дні літа хотілося провести на вулиці, спіймати ці промінчики сонця, спостерігати за тим, як падає листя і як діти ходять до школи.
Так, хапаємо сонячне проміння.
<laughs> Так, тому до зустрічі.
До зустрічі!
Дякуємо, що були з нами.
Радіо UA Chicago.